В цьому випуску: Я завжди готовий до чемпіонського бою. Сенсаційна заява Володимира Кличка. Усик, ти наступний. Дерек Чісора кинув виклик після перемоги над Валіном. Війна Туркі Аль-Шейха з Джейком Полом за Канело Альвареса. Друзі, ви на каналі BOXLINE. Тут тільки найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу боксу. Підписуйтеся прямо зараз і залишайтеся в темі разом з нами. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Легендарний український боксер Володимир Кличко став гостем подкасту журналу The Ring, в якому поділився спогадами з минулого, а також розповів про потенційне повернення в ринг задля того, щоб побити рекорд Джорджа Формана та стати найбільш віковим чемпіоном світу у надважкій вазі. Знаєш, я ніколи не мав можливості запитати тебе про це. Ви з Віталієм рідні брати, а стосунки між братами бувають різними. Хорошими, поганими, нейтральними. Як би ти описав свої стосунки в дитинстві? Мій брат – це мій найкращий друг, найкращий союзник, найкращий суперник, найкращий конкурент. Я б сказав, що між нами немає конкуренції в негативному сенсі, але є суперництво, бо ми постійно намагаємося вдосконалюватися через розмови, через виклики, з якими стикалися в минулому. І це завжди було чудово мати такого союзника, бо якщо ти хочеш досягти будь-якої мети в житті, тобі потрібні союзники. Саме так відбувається в спорті. Наприклад, колись Тайсон Ф'юрі, Ентоні Джошуа та інші були моїми спаринг-партнерами. Хоча я ніколи не спарингував з Тайсоном Ф'юрі, але він був у моєму тренувальному таборі. А ось з Ентоні Джошуа я спарингував. Він допомагав мені готуватися до наступних боїв і захисту титулів. Хоча ми знали, що, можливо, колись зустрінемося на ринзі як суперники. Так само й у бізнесі компанії конкурують між собою, але ця конкуренція також допомагає їм розвиватися. Я чув, що молодий Деонтей Вайлдер теж брав участь у твоїх тренувальних зборах. Так, я вже казав, було багато боксерів. Джозеф Паркер, Деонтей Вайлдер. Я добре знаю своїх колег, адже багато з них проходили підготовку в моєму тренувальному таборі, коли я ще був активним спортсменом. Я не думав, що ти переможеш Самюеля Пітера. Це був той бій, після якого всі казали, його кар'єра закінчена. Але чи були у тебе коли-небудь сумніви? Ні, але знаєш, багато людей навколо мене мали їх, включно з моїм братом, до речі. Я пам'ятаю, як після бою з Брюстером бився з Дейві Вільямсом. Це був не найкращий мій поєдинок. Через кілька місяців після бою з Брюстером у дві тисячі четвертому році я мав сильне розсічення. Все обличчя було в синцях. Ми летіли додому з братом, і він сказав: «Брате, подивись на своє обличчя, у тебе обличчя як піца з кетчупом і папероні. Слухай, я твій брат, я твій друг, і я кажу тобі збоку, думаю, тобі пора сказати досить». Це було дуже боляче чути, але я знав всередині себе, ви не розумієте, це тільки початок. Було важко сперечатися з рідною людиною, яка говорила, що для мене все скінчено.
Я завжди вважав, що один із найбільших викликів твоєї спадщини – це те, що ти був найдомінантнішим чемпіоном світу у надважкій вазі протягом семи-восьми років. Але всі казали, йому потрібен серйозний виклик. Проблема полягала в тому, що інший великий важковаговик – це твій брат. Я завжди вважав, що ідея вашого бою була абсурдною. Я казав, ви що, з глузду з'їхали? Чи засмучувало тебе, що не було гідних суперників, які б могли тобі кинути виклик? Знаєш, кожна епоха має своїх чемпіонів і свої виклики. Я бився з кожним, хто був доступний у той час. Завжди будуть порівняння. Хтось скаже, от у часи Майка Тайсона, Джо Луїса, Ленокса Льюїса або братів Кличків. Хтось вважатиме, що конкуренція була слабшою. Або якщо порівнювати з сімдесятими, коли були Мухаммед Алі, Джо Фрейзер, Джордж Форман і всі інші. Хтось скаже, що та епоха була сильнішою. Але хто знає. Згодом завжди здається, що якісь боксери робили спорт цікавішими, а інші ні. Адже саме стилі роблять бої видовищними. У дві тисячі сімнадцятому році ти взяв участь в одному з найкращих боїв двадцять першого століття проти Ентоні Джошуа. Володимире, скільки разів ти переглядав цей бій і думав, отут я мав зробити інакше? Є якісь жалкування, чи відчуваєш, що зробив усе, що міг? Я був настільки впевнений у собі, що навіть не припускав поразки. Я мав більше досвіду, я знав, що робити. Але я виніс для себе урок. Ти можеш зробити все, що завгодно, але іноді просто не твій вечір. Як кажуть у боксі, не твій день. Це був для мене новий досвід. Я не очікував програшу, бо був буквально одержимий перемогою. Але так сталося. Я не можу скаржитися, не можу виправдовуватися. Можна довго казати, я мав зробити це і це, але іноді все просто складається так, як має скластися. Чи були серйозні розмови про можливий реванш? Так, звісно, це було в контракті. У нас був пункт про реванш. І тоді було багато рішень, які мені потрібно було прийняти. Я не можу розповісти всі деталі того часу, але це було правильне рішення. Ти дізнаєшся, чи було рішення правильним тільки з часом, коли оглядаєшся назад. І тільки тоді ти розумієш, що це було правильне рішення на той момент. Володимире, повернемося до твого вигляду. Ти все ще в дуже хорошій фізичній формі. Я тобі скажу, що люди все ще кажуть, що ти в формі для бою. Постійно ходять чутки, що ти або твій брат хоче повернутись. Можеш спростувати це або підтвердити, що у тебе є бажання повернутись. Знаєш, я завжди був готовий, завжди тренувався, завжди був готовий і є готовим зараз. І ти сказав ці слова, чутки. Ці чутки існують вже дуже довго. Відтоді, як я пішов з боксу, і звісно, я теж думав про те, щоб побити рекорд Джорджа Формана. Це було б щось дійсно захоплююче, і я маю сказати, що диявол у деталях. Багато деталей. Тому тоді я або мій брат могли стати абсолютними чемпіонами. Ми могли б битися між собою, але диявол у деталях, це ніколи не було б можливим. Твоя мама цього не хотіла?
Вона не хотіла, щоб ми бились між собою. Зрозуміло, що це засмутило б нашу маму. Те ж саме і з Олександром Усиком. Ви тільки уявіть, двоє українців мають битися один з одним. Він не мій брат. Так, у нас немає спільної крові чи батьків, але він мій співвітчизник, і наша країна у стані війни. Це точно надішле неправильний сигнал. У цьому питанні диявол ховається в деталях. Ми зараз розглядаємо багато деталей, але поки що немає такого суперника, якого можна було б викликати на бій. Поки що, ого, зачекайте, можливо, нам доведеться вирізати цей момент і випустити його раніше. Але це важливо, адже час не чекає ні на кого, а особливо на спортсменів. У твоєму віці не можна відкласти це на десять років. Ти розумієш, що рішення доведеться ухвалювати відносно швидко, так чи інакше. Так. У тебе зараз так багато різних інтересів у житті. Чи дивишся ти бої на регулярній основі? Останні три роки, відпоки почалася війна в Україні, життя в якомусь сенсі зупинилося. У мене не було можливості дивитися бої, не було й інтересу. Єдиний бій, який я дивився, це бій Усика. Навіть деякі інші поєдинки, просто неможливо їх дивитися, коли ти в Україні, під час бомбардувань, коли немає електрики. Ти лише отримуєш новини, але не можеш дивитися бій. І як я вже казав, за останні три роки моєю єдиною метою було щодня питати себе, що ще я можу зробити для своєї країни, щоб зупинити цю війну? Що ще я можу зробити? Що ще я можу принести? Я пам'ятаю, коли місто Київ було оточене російськими військами. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, нас списали ще до початку війни. Казали, що ми впадемо за три дні. Це був основний наратив. Якщо росіяни перейдуть кордон, президент Байден тоді сказав, що будуть серйозні наслідки для Росії. Ну вони перейшли цей кордон. І ці наслідки відчули саме ми, українці, у цій війні. Жахливі наслідки цієї варварської війни. З того часу у мене перед очима залишаються страшні картини руйнувань, смерті. І ці зображення бачив не лише я, а й багато дітей, які, на жаль, отримають психологічні травми на все життя. Багато дітей, сотні тисяч, були викрадені росіянами та відправлені на адаптацію. І деяких з них повернули назад в Україну. Я можу розповісти багато жахливих історій про те, що відбувається. І ось буквально сьогодні вранці моя країна і моя столиця знову зазнали бомбардувань. Руйнування і вбивства тривають щодня протягом останніх трьох років. Це те, що дійсно зупиняє тебе від того, щоб слідкувати за чимось іншим. Як я вже казав, я пам'ятаю, як ми готувалися до вуличних боїв у місті. Було багато безсонних ночей, і ти відчуваєш, що знаходишся на межі існування. Ти бачиш смерть, вона дихає тобі в потилицю, шепоче тобі на вухо. Вона може прийти за годину або за день, і ти ніколи не знаєш, коли саме. У цей момент я пам'ятаю, як запитував себе, що дійсно важливо в житті, Твої титули, те, що ти олімпійський чемпіон, чемпіон світу, найдовше правлячий чемпіон світу у надважкій вазі. Це важливо? Ні. Гроші на твоєму рахунку? Ні. Що? Що ще? Мораль. Мораль важлива. Те, за що ти стоїш. І тому, як я вже казав, можливо, моя відповідь була трохи довгою. Але якщо Україна зазнає поразки, і я хочу наголосити на цьому, якщо Україна зазнає поразки, ми будемо не останньою країною, яка впаде в руки Росії, путінської Росії. Інші країни також підуть за нами, країни Балтії та інші. Ми зіткнемося з ще більшими викликами, і, на жаль, це будуть не лише боксерські поєдинки. Увечері восьмого лютого у Манчестері відбувся масштабний вечір боксу, організований відомою промоутерською компанією Френка Ворена Queensberry Promotions. Це шоу обіцяло стати вибуховим, і очікування фанатів виправдалися сповна. Головною подією вечора став довгоочікуваний поєдинок у суперважкій вазі, де зійшлися гроза британського рингу харизматичний і досвідчений супертяж Дерек Чізора, на рахунку якого сорок дев'ять поєдинків, тридцять шість виграшів, двадцять три з яких нокаутами і тринадцять програшів, та шведський боєць Ото Валін. На його рахунку тридцять один поєдинок, двадцять сім перемог, п'ятнадцять з якими нокаутами та дві поразки. З самого початку поєдинку Чісора задав неймовірний темп. Він агресивно проривався до суперника, постійно нав'язував йому бій на ближній дистанції, тоді як Валін намагався тримати дистанцію, сподіваючись контролювати ситуацію завдяки точними джебами. Проте британський боєць неодноразово знаходив шпарини в захисті шведа, змушуючи публіку у Манчестері шаленіти від кожного влучного удару. Справжня драма почалася всередині бою. Під час одного з розмінів Чізора отримав важке розсічення над правим оком. Кров залила обличчя, і багато хто вже почав припускати, що це може стати фатальним моментом для британця. Але Дерек, відомий своєю жорсткістю та наполегливістю, не збирався здаватися. Навпаки, це розлютило його ще більше. Він почав працювати ще агресивніше, вигризаючи кожен раунд. Кульмінація настала у дев'ятому раунді, коли Чізора, здавалося, ввімкнув другу швидкість. Попри своє важке розсічення, він невтомно пресингував суперника, поступово стираючи дистанцію. Валін, який намагався працювати джебом, виглядав так, ніби просто вийшов на легкий спаринг. Його удари не мали тієї жорсткості, які вимагав цей бій. Дерек натомість працював по-іншому, його кулаки пробивали захист шведа, змушуючи того відступати. І ось ближче до кінця раунду британський ветеран спіймав Валіна потужним ударом, який звалив того на канвас. Швед зміг піднятися, але було очевидно, Чізора домінує. Дерек, якому вже сорок один рік, виглядав свіжішим і сильнішим за свого тридцятичотирьохрічного суперника. У той час, як Валін ледве тримався на ногах, британський ветеран продовжував наступ. І фінальний нокдаун не змусив себе довго чекати. Черговий нищівний удар змусив Ото знову впасти. Він піднявся, але питання про переможця вже було вирішене. Чізора довів, що навіть у такому віці може залишатися грізним суперником і претендувати на великі бої.
Після фінального гонгу стало зрозуміло, переможцем цього видовищного побоїща став Дерек Чісора. Судді одноголосно віддали йому перемогу сто чотирнадцять сто дванадцять, сто шістнадцять сто десять, сто сімнадцять сто дев'ять. Ще перед боєм букмекери вважали його андердогом, проте він зумів довести, що досвід, характер і залізна воля здатні ламати будь-які прогнози. Цей бій став знаковим для Чісори. Він провів останній поєдинок на батьківщині у Великій Британії, зробивши це ефектно і гучно. Тепер після цієї перемоги він відкриває перед собою двері до титульного поєдинку, адже після бою сорокаоднорічний британець посів другу сходинку у рейтингу ай бі еф. Після бою Чісора звернувся до залу, демонструючи три фото – Олександра Усика, Даніеля Дюбуа та Ентоні Джошуа, натякаючи, що готовий битися з будь-ким з них. Він запропонував глядачам обрати його наступного суперника. Глядачі в Манчестері вибухнули оваціями, і хоча найгучніша реакція була на Усика, варіант із Джошуа теж викликав чималий ажіотаж. Проте чи є у Чісори шанси проти Усика? Дивлячись, як Дерек рухається по рингу, можна зробити висновок: шансів у нього небагато. Українець, який свого часу вже переграв британця, є надто технічним і швидким, щоб дозволити собі пропустити важкі удари Чісори. Але знаючи непередбачуваний характер Дерека, можна не сумніватися, він готовий на все, аби його п'ятдесятий останній поєдинок став справжньою сенсацією. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх зізнався, що вдався до дезінформації, аби зірвати бій чемпіона дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та дабл ю бі о у другій середній вазі Сауля Альвареса проти відеоблогера та боксера Джейка Пола. Ця історія починається ще в Лондоні, на церемонії The Ring Awards. Я зустрівся з Канело, ми познайомилися і зрозуміли, що проблема в тому, що існує чимало посередників, розумієте? Тож ми вирішили поговорити напряму. Ми погодили три бої з Riyadh Season з початку контракту в вересні. Він проти легендарного Теренса Кроуфорда, найбільший бій у боксі нашого часу, можливо, в історії. Однак він попросив нас не оголошувати це до бою в травні, про який він домовився. Він запитав, чи цікавий нам цей бій. Ми сказали, залежить від суперника та ситуації. Але ми сказали, брате, обирай хороший поєдинок, бо ми готуємо щось велике. Потім ми почали чути про бій проти Джейка Пола. В останні сорок вісім годин повідомлялося, що це близько до укладення. Це нам було не на користь, бо ми готуємо щось визначне і хочемо, щоб у Канело був хороший бій у травні. Я буду чесним, в останні сорок вісім годин я всім передавав неправдиву інформацію, аби напрямок руху змінився. Я знав, що існує угода між однією великою платформою і таборами обох бійців, і люди почали робити постери і обирати арени. Я завершив справу за п'ять хвилин. Я зателефонував Канело напряму і сказав: брате, цей бій зруйнує твій образ і наш план. Я думаю, що Сауль замолодий для такого бою. Хай б'ється, коли йому буде шістдесят. Він відповів, що теж не хоче цього поєдинку, але попросив нас організовувати йому бій в травні. Так ми й закрили угоду.
Джейк Пол різко відреагував на таку заяву і повідомив, що контракт на бій з Саулем Альваресом уже було підписано. Пора викрити цього хлопця. У нас був підписаний контракт на бій. Тут ви можете побачити мій його підпис. Канело стверджує, що він б'ється з ютуберами. Це дурня. Подивіться на постер, який мав бути опублікований одинадцятого лютого. Він каже, що б'ється тільки зі справжніми бійцями, а сам зустрінеться з Кроуфордом з вагою шістдесят один кілограм. Він тікає від справжнього суперника, від Бенавідеса. Канело легко купити. Ти жадібна білка, яка женеться за черговим горіхом. Деякі особистості готові заплатити мільйони доларів, тільки щоб наш бій не відбувся. Але вони не зможуть створити більш масштабне шоу, ніж наше. Ел Хеймон заробив тобі сотні мільйонів, а ти відвернувся від нього заради цього чека. Ви благали зробити цей бій на P P V, але у мене є прихильність Netflix, бо я маю найбільші показники. Ти називаєш мене ютубером, але у тебе ніколи не було такого великого боксерського поєдинку, як у мене. Пам'ятаєш, як ти сказав команді, що твоя дочка прийшла додому і запитала, чи будеш ти битися з Джейком Полом? Ти був схвильований, тому що це був перший раз, коли твоя дочка запитала про бій. Ти обманюєш усіх своїх мексиканських фанатів і тепер будеш битися в Саудівській Аравії. Це показує, яка ти людина. Я обіцяю тобі одне, що мій поєдинок буде більшим за будь-який твій бій, який ти проведеш цього року. Так що йди нахуй до свого боса. Ти співробітник журналу The Ring, рожево-помаранчева сука, і вилікуй цей герпес на губі. Після цієї гучної промови Джейка Туркі Аль-Шейх в дивному і незвичному для себе стилі оголосив про підписання контракту з Саулем Альваресом. Не зв'язуйся з Левом. Чотири бої Канело з Riyadh Season. Угода укладена. Лев не втрачає сну через думку вівці. Бійся лева, а не джунглів. З такого посту видно, що спілкування Туркі з Джейсоном Стетхемом не минули даремно. Також Аль-Шейх поділився думками щодо Пола. Це була велика пропозиція для Канело, і я не міг її повторити, якщо чесно. Але Сауль знав, що поєдинок з Полом спадщини не дасть. Канело розумний хлопець, а я рекомендую платформам інше. В них є найкращий ютубер пі чотири пі. Візьміть містера Біста, санкціонуйте цей бій в Дісней і вручіть пояс Ютубу. Всі підпишуться і побачать це. Світ дивний. Якщо легендарний боксер підписує хороший контракт на хороші поєдинки, то чого ти називаєш його рабом? У підсумку Шейх виграв цю війну, підписавши Сауля на чотири бої цього року, перший з яких відбудеться третього травня в Ер-Ріяді. Сауль Альварес зустрінеться з чемпіоном світу за версією ай бі еф Вільямом Скалом, на рахунку якого двадцять три перемоги, дев'ять з яких нокаутом, та нуль поразок. Також у планах на вересень грандіозний бій Альвареса проти Теренса Кроуфорда, який може стати історичною подією у світі боксу. Тож поки Джейк Пол обурюється в соцмережах, Канело рухається до нових великих звершень на рингу.
Друзі, а як ви гадаєте, чи правильно вчинив Альварес, розірвавши контракт з Полом? Адже він все-таки його підписував і погодився з організацією цього поєдинку. І взагалі, хто більше правий в цій ситуації? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!